Успіх не має кордонів, національності чи стереотипів. Історії ромів доводять це щодня. Я Костя, і я хочу поділитися з вами прикладом, який надихає не зупинятися, вірити в себе та йти вперед, незважаючи ні на що.
Знайомтесь, Мусенко Костянтин Владиславович. Ця людина – яскравий приклад того, як завдяки наполегливості, знанням і любові до своєї справи можна досягти великих результатів. Костянтин – це голова ГО «Терне Берша», організації, яка підтримує ромську молодь і допомагає змінювати життя на краще. Депутат Пантаївської селищної ради, який працює над реальними змінами у своїй громаді. Молодіжний працівник. Він допомагає молоді реалізувати себе, долати труднощі та вірити у свої можливості. Член молодіжної ради Кіровоградської області та Пантаївської громади. Його голос чують і поважають. Учитель, який щодня навчає дітей не лише наукам, а й тому, як важливо мріяти і діяти. І просто гарна людина, який не забуває про свої корені і допомагає іншим рости. Його життя – це приклад для нас усіх. Це доказ того, що освіта, наполеглива праця та підтримка громади можуть зламати будь-які стереотипи. Пам'ятай, усе можливо, якщо вірити в себе і діяти.